Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Нарешті в мене дійшли руки до моєї старої камбрії, яку вже давним-давно потрібно пересадити. І я вже декілька разів анонсувала її пересадку, але ніяк не добиралася до цієї роботи. То часу не було, то субстрату не було, то натхнення. Ну, як знаєте, завжди якась причина знайдеться. Сьогодні, нарешті, я таки до неї вирішила добратися. Ну, найперше, що треба з нею зробити, це дістати із старого горщика, розділити на два кущі, на старий і молодий, бо в неї тут чимало бульб. От потрібно відділити молоді бульби, три штуки, тому що вони висять в повітрі. Вона, бачите, в такому високому кашпо стоїть, а в високому тому, що в неї, ось дивіться, коренева система вся вже пішла поза горщиком. Тобто вона знаходиться між горщиком і кашпо. Там дуже багато коренів. І її потрібно розділити, тому що черговий молодий ріст, ось він, він вже висить. І він починає тут уже бульбу формувати. Тобто треба, щоб він ріс нормально, а не отак от в висячому стані. Бо має зацвісти, можливо, навіть двома квітконосами. Вона так частенько процвітає, і тоді буде дуже важко з нею управлятися. Ну, зараз почнемо щось з цього робити. Найперше, акуратно її потрібно дістати з кашпо, а потім уже починати щось там відділяти. Отже, оскільки частина корінців знаходиться між кашпо і горщиком, то тут проблем не буде, але частина корінців у неї все ж таки пішла в субстрат. Це корінці найстарішої бульби, яку я планую відділити. Тобто в неї тут вона росте каскадом, як всі бульбові. Там старіші бульби, потім пішли вище, вище, вище і вище. Вона наростала. І от та бульба, яка планується, ті три бульби, які я планую відділити, не рахуючи молодого росту, вони одна, ось оця попередня, вона вже в повітрі висить, а дві які були раніше, вони все ж таки коріння опустили в горщик. Тому доведеться там трішечки відібрати субстрату, щоб дістати корені і щоб їх відділити. Хочу мінімально порушувати субстрат, тому що планую, що старі три бульби, найстаріші три бульби, все ж таки залишаться в старому горщику, в старому субстраті. І я спробую їх кілька місяців потримати, можливо, дадуть новий ріст. Тому що існують різні думки. Хтось каже, що дає камбрія на старих бульбах, при старих бульбах нові рости. Хтось каже, що ні, ну от і побачимо, проекспериментуємо, буде таке чи не буде такого. Починаю щось з нею робити. Найперше, акуратно потрібно її дістати з кашпо, так, щоб не пошкодити корінчики. Я навіть не уявляю, як за це братися, з якої сторони. Так, щоб вона вийшла без, ой, не знаю навіть, без пошкоджень. Там зафіксовано горщик, щоб він не гуляв камінцем. От цей камінець мені зараз потрібно звідси якось витягти. Спробую зараз паличкою, якщо вдасться, здвинути його з місця. Тут і за корінням треба дивитися, і за камінцем, і за всім на світі. І щоб вона, не дай Боже, не впала, бо важелецька така, що капець просто. Не так воно просто, як здається. Ось, камінець я дістала. Так, тепер будемо діставати саму орхідею з горщиком. Тут вони, напевно, приросли. Ні, не приросли корінчики. Ось. Кашпо відставляю. А тепер показую вам, як вона виглядає без кашпо, притримуючи, бо ось бачите, яке воно. Висить все на сторону. От це все коріння потрібно заправити в новий горщик.
Оця от величезна, оця борода має бути заправлена. Вона вже почала навіть зі сторони лізти. Отже, відділяти буду новий ріст. Ось він, новий ріст. Він відійшов від оцієї бульби, яка попередньо процвітала. І треба захопити ще, господі, що тут ще захопити? Оцю бульбу, це дві, і там за нею ще одна сидить бульба. От іще й ту бульбу потрібно захопити. Вона тут була у мене, ось укріпилась підв'язочкою. Ця підв'язочка вже тут до одного місця, її треба знімати. Обіпру її, щоб не впала. Відріжу цю зав'язку і разом з підпірочкою заберу. Так, з якої сторони його тут що робити? Отже, частина коренів пішла в субстрат, тому субстрат треба отут розкопувати, дивитись, де там які корені. Зараз я все це на ваших очах зроблю, потім поставлю на швидку перемотку, і ви це побачите вже в швидкому темпі, бо може затягнутися дуже-дуже надовго. Поїхали! Хочу сказати, що тут настільки збитий субстрат, що я просто не можу туди пальцями залізти, щоб його дістати. Я не очікувала, що він буде настільки страмбованим. Росте вона в мене в цій посадці років з 5, мабуть. Субстрат, мілка кора в переміжку з лісовим мохом 50 на 50, і потім ще поверхня встеляна мохом. Ось воно вже перепріло все, що могло. Отаке от. Але дістати її звідти просто нереально.
Є в мене думка, можливо, ці бульби, які я планую, їх відразу надломити, і тоді буде легше діставати їх. Зараз спробую розламати відразу на два кущі. Ось дивіться. О, та вона прекрасно виходить. Гляньте. Дивіться, те, що планувалось, воно досить таки непогано відділяється і досить швидко. І ковиряти не потрібно. Гляньте. Оп, і все є. О, отака от купа корінців. Оце от буде посаджено в новий горщик. Ось цією стороною буду саджати, оскільки тут старі бульби, до стіночки. А ця молода бульба буде рости, куди їй захочеться. О, отаку от бороду маю гарну. Відкладаю поки що в сторону цю частину. І дивимося, що в нас тут зі старими бульбами. Отже, лишилось 1, 2, 3, 4, 5 бульб. Показую, дивіться, тут 5 бульб старих. Я їх трішечки підзачищу, бо тут ось лусочки старі якісь полишались. Вони в досить непоганому стані. Вони такі ще пружні, хороші, великі. Субстрат я не порушила, отут лише трішечки надковиряла. І, до речі, ось він тут лежить у мене на столі. Я його відразу ж поверну на місце. Те, що дістала, те і кладу назад. Вона абсолютно, коренева система в неї не порушена. Тому отак от вона в мене далі буде стояти. І спробуємо чогось від неї дочекатися. Якщо ні, просто викинемо. А раптом вона ще щось захоче видати. Ось така камбрія. Отже, з одним вирішили. Тепер, що стосується другого. Цю красоту я, напевно, також буду саджати в аналогічний горщик. Він в мене є точнісінько такий само. Такого самого розміру. Це досить великий горщик. Він з боковими дірочками. От точно-точно в такий самий горщик посаджу.
Ось, точнісінько такий самий горщик, бачите, ось навіть поряд, якщо поставити, видно, що вони обидва абсолютно однакові. Отже, в цей горщик буду саджати ось ту частину. Для субстрату візьму на низ керамзит крупний, а от сам субстрат, оскільки в мене власна кора вже закінчилась, то сьогодні я була в Епіцентрі і там купила субстрат для орхідей. Ось отакий. На дотик, я не знаю, що там всередині, зараз розріжемо пакет і подивимось. На дотик, мені здається, там особливо хорошого нічого немає. Ну, тобто там мілка, вірніше, навіть не мілка, там різної фракції кора. Напевно, там купа торфу, можливо, навіть мох є, не знаю, зараз побачимо. Для камбрії це буде нормально. Для звичайних орхідей, напевно, він не надто підійде. Ну, тобто сміття. А ось для камбрії без питань. Зараз розріжемо, глянемо. Ну і для вологоємності я ще додам кокосових чіпсів. У мене ось є залишок ще тут десь з півлітра, напевно, кокосових чіпсів. Вони замочені і вони в мене стоять вже більше року ось отак, вологими. Не мокрими, а саме вологими. Закриті кришкою в лотку і прекрасно себе почувають. А зараз розрізаємо ось цей пакет і дивимося, що там всередині, що нам пропонують в якості субстрату. Висипаємо. О, кора, до речі. Мені на дотик здавалося, що там більше сміття. Ну, сміттєва кора, да. Отаке от щось. Мілка кора, але ну, хорошої тут немає між. В основному, а ось навіть кокосові чіпси трапляються сухі. Так, зрозуміло. Ну, ось різних гілочок купа і всього такого. Зараз я відключусь на кілька хвилин, трішечки переберу сміття, плюс замочу її, тому що в сухого не хочу саджати. Додам вологі кокосові чіпси, тобто, ну, зроблю вже необхідний субстрат. Напевно, ще трішечки і моху туди додам. І тоді включусь, будемо саджати з вами.
Змочила я цю кору, вона абсолютно не вологоємна. Тут, можна сказати, одні тріски. Кори як такої немає. Це, все таке тоненьке. Перебрала я, викинула гілочки, які там трапились, хвою, якісь корінці від дерев. До речі, тут декілька шматочків вугілля є деревного. Ну, типу субстрат, такий, як потрібно. Отже, додаю сюди всі кокосові чіпси, які в мене оце тут є, замочені. Вимішую цей субстрат гарненько. І от отаке будемо саджати. Так, коріння хороше. Єдине, що я зараз поза камерою зніму отут оці от декілька лусочок сухих навколо, щоб вони не загнили. Отут от є декілька старих оцих, от, бачите, лусочок. Я їх зараз швиденько зніму і будемо саджати. Зняла ось трішки лусочок. Середину сильно не докопувалася, в основному зняла з верхньої, вірніше з крайньої бульби, найстарішої. Її, напевно, доведеться ще десь наполовину заглибити в субстрат, тому щоб не сильно там лишалося те, що може потім викликати якесь гниття. Все, викидаємо це. Тепер приміряємо, як ми будемо саджати. Ось отак. Максимально до передньої стіночки. Показую ось так, максимально до передньої стіночки. А ось отут, де молодий ріст, залишаємо максимальну кількість простору, тому що вона буде десь сюди, в цю сторону рости. На низ кладу керамзит крупний. Ось так. На керамзит субстрату. Ну, а тепер нашу камбрію. Отже, починаємо звідси, з цієї сторони, де у нас стара бульба. По стіночку засипаємо трішки субстрату, небагато, бо тут нам багато не потрібно біля старої бульби.
Так, щоб тільки трішки вона там була прикрита, низ, вірніше, старої бульби, щоб трішки був прикритий. Ось так. Ну, десь сантиметр лишимо простору, щоб було і де дихати. Ну, а ось оце все, ось отак будемо засипати. Надто не втрамбовую, так, легенько. Можливо, доведеться на перший час її підв'язати, щоб вона укорінилася гарненько, а тоді вже зняти підпірочку, щоб вона не похилилася, не впала. Бо, ну, крона досить таки потужна. Сміття навколо, я, як завжди, не можу я начисто садити, як це інші роблять. У мене завжди виходить брудно. Ось та стара була посаджена, старий кущ, який тепер утворився, він був посаджений трішки неправильно. Я його посадила по центру, відцентрувала, і тому він дуже швидко в мене зайняв весь простір, вірніше той простір, який йому відводився для того, щоб він ріс правильно. Ну і тепер от доводиться його отак от ділити. От і все. Субстрату якраз-якраз рівно вистачило. Все, прибираю сміття і показую кінцевий результат. І от з однієї камбрії маємо тепер дві. Отакі от хороші, потужні два кущі. Старий і молодий. Від молодого будемо чекати цвітіння. Оцей ось молодий ріст, він має налити бульбу і, відповідно, буде квітнути. Ну і потім десь чи в цю, чи в ту сторону, чи вперед буде давати в подальшому молоді рости. Тут місця залишили йому чимало, буде йому куди розвиватись. Ну, а від старого теж почекаємо якийсь час, можливо, будуть якісь рости. Не будуть, потім викину. Трішечки я його пізніше зачищу, бо тут ось є підгнивші лусочки на ньому. І постоїть він у мене якийсь час, поспостерігаю, а далі буде видно, що з ним робити.
Показую трішки ближче те, що в нас вийшло. Ось горщик такий. Коріння лягло по центру горщика. Воно потім піде вниз, в сторони, розгалужиться. Тут ще буде нове коріння, тому що зародків на новому рості там чимало було, така невеличка борода була гарненька. От вона розростеться і все буде з ним добре. Ось така камбрія. Ну, а це ось на фоні камбрії в мене тут онцидіум, танцюючі дівчатка. Класика жанру для всіх, хто полюбляє бульбові орхідеї. Він теж уже розрісся, його теж уже потрібно розділяти, тому що там хоч і невеликі бульби, але їх вже багато, і він поліз на сторони, трішечки падає. Отже, він у мене теж в планах на розсадку, на одну, на два чи на три кущі, побачимо, як воно буде. Там горщик досить великий, тому його треба теж ділити на кілька кущів уже невеликих. На цьому все. Я з вами, друзі, прощаюсь. Всім бажаю миру, добра та щастя. Вірте в нашу перемогу, допомагайте нашим воїнам. Ніколи не забувайте про наших захисників, як тільки можете, допомагайте їм. А також підписуйтесь на канал, розповсюджуйте мої відео в ваших соціальних мережах, тому що нашою українською мовою ми також боремося з окупантами. Всім добра та щастя, всім до побачення!